Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам своє невеличке поповнення, але це не фіалки, а цього разу пеларгонія. Королівська пеларгонія, я придбала 5 живців корінених і всі різних сортів. Сьогодні отримала на пошті посилочку. Досить гарно упаковані, ви знаєте, і доїхали непогано навіть зимою. Були утеплені. Зараз покажу вам упаковочку. Ось така коробочка. І всередині, бачите, спочатку папір такий плотний, досить, а потім ця така плівка з бульбашками, чи як вона правильно називається, да, для утеплення. І досить гарно доїхали, непогано все почувається. Це я заказувала з Західної України. Приїхали вони за один день зі Львова до нас. І отак, бачите, гарно почувається. Дуже рада, хочеться мені спробувати. Колись була у мене там буквально одна з базару, на базарі куплена королевська пеларгонія. Сподобалась пеларгонія, ви знаєте, що досить невибагливі, швидко ростуть і легко черенкуються, легко розмножуються. Ну, тут буквально на парочці є трошки листя пожовтіле, але я думаю, це не критично. Ну, власне, і не дивує, зараз зима, їм світла всім не вистачає. Але вони досить такі життєздатні, всі різних сортів, всі дуже красиві. Сорти не буду вам читати, мені треба їх спочатку самі вичитати на сайті, там, де я купляла у продавця. Тут написано, так що я не можу зараз прямо прочитати. Верніше, можу, але не впевнена, що це буде правильно, то що не чітко написано. Так. От, всі різні. Будуть на весну у мене такі обновки. Сподіваюся, всі будуть гарно квітнути. І хочу їх також розмножити. Дуже гарно пеларгонії в теплий сезон на вулиці виглядають. У мене була повна клумба пеларгоній. Зараз у мене є простих зональних дві пеларгонії різних кольорів. Я їх черенкувала, висаджувала на клумбу. Дуже ефектно навіть двох кольорів. Ну, а це хочу розмножити і спробувати, щоб вирости, щоб вона у мене ще була і королівська пеларгонія.
Покажу вам самі живці, як вони тут виглядають. Бачите, от в таких невеличких об'ємчиках, невеличкого об'єму, тут корінці. І були вони так поставлені в невеличкі стаканчики, такі, як ми використовуємо для вирощування фіалочок. Тут, мабуть, 80 мл. Ну, що я з ними? Звичайно, я їх висаджу. Постараюсь сьогодні, максимум завтра. Я думаю, що в такі, може, в ці стаканчики, може, в щось подібні такі ємкості висаджу, і будуть вони у мене продовжувати рости. Взагалі-то покупочкою своєю задоволена. Хотіла з вами поділитися такими, знаєте, незвичними обновочками, не фіалочними на цей раз. От. Власне, все на сьогодні. Продовжуємо разом з вами створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на краще майбутнє. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!